Проєкт «Активізація бізнес-діяльності як ключовий фактор економічної стійкості громади в період воєнного стану» діє у Горішніх Плавнях. В межах грантового конкурсу на замовлення програми міжнародної співпраці «EU4Business» «Відновлення, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація малого та середнього підприємництва» участь беруть дві громади – Горішньоплавнівська та Миргородська. Ініціаторами взяти участь у проєкті виступили голови обох громад. У Горішніх Плавнях тренінги для підприємців малого і середнього бізнесу проводить Ольга Овчиннікова. Фахівчиня із великим професійним та життєвим досвідом розповіла, як доєдналася до ініціативи Європейського Союзу та як в її межах допомагає підприємцям ефективніше реалізовувати свій потенціал і стимулювати економічне зростання. Додамо, що окремо від участі в програмі «EU4Business» Ольга Овчиннікова багато років поспіль обіймає посаду директорки Департаменту економічного розвитку та ресурсів виконкому Горішньоплавнівської міської ради.
Це програма, яка фінансується Європейським Союзом та урядом Німеччини. Справа в тому, що в сферу моїх обов'язків у виконкомі входить сприяння розвитку малого та середнього підприємництва в місті. Як ви знаєте, ще, мабуть, з 2019 року ситуація з цим ускладнилася. Я так собі задалася питанням, чому деякі підприємці закриваються, а деякі виживають. І я почала шукати інформацію про підприємництво. Я проходила курси, проходила навчання з питань підприємництва. І у мене таки накопичився вже чималий багаж знань. Ну і, мабуть, таким останньою точкою була, я в березні цього року пройшла навчання по курсу «Гра в довгу 2». І мені це дуже сподобалося, <laughs> і, мабуть, це вже переповнило сосуд, і я вирішила, що, мабуть, потрібно почати ділитися цими знаннями. І зараз я побачила, що дійсно підприємцям не вистачає знань.
Тренінг для підтримки підприємців малого та середнього бізнесу, який проводить Ольга Овчиннікова у Горішніх Плавнях, розрахований на 8 занять. Більшу частину з них фахівчиня вже провела. Самі ж підприємці активно співпрацюють і в межах організації тренінгу. Адже приміщення для його проведення обране доволі нестандартне, а саме приміщення одного із тренажерних залів Горішніх Плавнів. За одну мить зала для групових занять стрейчингом перетворилася на залу для групових занять із бізнес-тренінгу та тренінгу з особистісного зростання. Показово й те, що попри вимоги програми, учасниками цих занять є не лише суто підприємці. Поповнюють свій багаж знань і навчаються підприємницькому мисленню й наймані працівники.
Цей тренінг розрахований суто на діючих підприємців, тому що це вимога проекту, який і фінансує проведення цих тренінгів.
Так, ми не забороняли приходити тим, хто хоче розвинути або створити тільки свій бізнес. І перші два заняття, в принципі, були розраховані і на тих, хто тільки має ідею, і на тих, хто вже має свій бізнес. Тобто ми розглядали там декілька питань по створенню нового продукту або розширенню власного бізнесу, де шукати ідеї і як їх втілювати в життя, як перевіряти їх на життєздатність.
Загалом Ольга Овчиннікова в рамках цієї програми допомагає підприємцям розширити погляд на власний продукт, виявити й утамувати власним продуктом, так би мовити, біль споживача.
Дуже важливий оцей крок, коли ми визначаємо емоційний досвід клієнта. І тут вам потрібні ваші менеджери або маркетологи, які працюють напряму з клієнтами.
Нині менеджерка із продажу, а у майбутньому цілком можливо й успішний підприємець пані Тетяна також прослухала тренінг про конкурентноспроможність та інтернаціоналізацію малого та середнього бізнесу. Фахівчиня розповіла, звідки дізналася про захід і яку користь має від участі у ньому.
Дізнались від начальства нашого. Да, вони запропонували нам спочатку, як від лиця менеджера, які працюють з клієнтами, піти і дізнатися для себе щось новеньке. Ну, в принципі, дізнаємось потихонечку, від кроку до кроку.
Пані Ольга надихнула вас стати підприємцем?
Ну, щось таке закрадується вже потрошку. <laughs> Треба початковий капітал.
Певно, що однією складовою успішного бізнесу і одним із найважливіших факторів забезпечення конкурентоспроможності організації на ринку є, зокрема, і розвиток працівників компанії. Для тих, хто пропустив цей тренінг і водночас жадає мати конкурентоспроможний та інтернаціоналізований бізнес, Ольга Овчиннікова планує провести повторний набір учасників наприкінці вересня. Запис проводитиметься за реєстрацією на сайті Фонду підтримки підприємництва Горішніх Плавнів.
Чим детальніше ви пропишете кроки клієнта і свої види діяльності, які йдуть паралельно з цими кроками, тим ви побачите більше точок дотику, і тим більше у вас буде інформації для того, щоб щось міняти, щось покращувати.